Всім привіт! Мене звати Юля, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я розпочинаю новий процес, який, можливо, затягнеться на рік, можливо, затягнеться на дуже довгий час, я не знаю, декілька місяців, декілька років, я цього поки що не знаю. Це є набір, який відшило дуже багато дівчат на Ютубі, але я не остання, але я не перша і не остання, як то кажуть, але хочу все рівно з вами поділитися цим процесом. Це є набір від Dimensions Gold Collection, Christmas Village Ornaments, Різдвяне село Ornaments, я не знаю, як це правильно переводиться, але менше з тим. Я е, цей набір планую вишивати не на рідній канві, тому, надіюсь, можливо, вам буде це цікаво. Вона буде рівномірна по каунту, але не рідна канва. В наборі в нас іде ось така от чудова серія з шести іграшок. Так, тут нам сонечко трошки заважає, але, надіюсь, не дуже сильно. Е, обіцяє нам виробник, що кожна іграшка в нас буде ось вісім і два на дванадцять і сім сантиметрів, тобто не маленьке. Я маю такий коварний план спробувати вишити іграшки не в такій от шестикутній, скажімо, формі, а в овальній формі. Я не знаю, чи в мене це вийде, ми це взнаємо в останні секунди цього відео. Для вас пройде, можливо, там тридцять-сорок хвилин, а для мене, можливо, пройде рік, поки я дійду до е, збірки цих іграшок. Артикул тут вісім сім вісім п'ять. Ось так виглядає виворотня сторона. Зараз я розпакую його, витягну все, і ми з вами подивимося детальніше. Так, я все витягнула. Набір в мене свіженький, двадцять першого року, тому не знаю, чи е, збірка е, наборів е, помінялась чи ні, але думаю, що ні, скоріше за все. Покажу вам ближче трошки прев'ю. Ось такі от чудові без... Ай, сонце! Ось такі от чудові шість іграшок у нас будуть. Кожну будемо розглядати, коли я буду вишивати, я буду робити шість звітів, я думаю, якраз по шести іграшках. Так, тут іде в нас проста картонка, яка нам не потрібна. Так, у нас тут ми бачимо ось такий от великий згорточок металіку. Фокус. Ось так, цей тут пише в нас, зараз я вам скажу, шістдесят пасм. тридцять шість на шістдесят. Так, дев'яносто один сантиметр, шістдесят пасм металіка.
Так, моя батарейка дуже невчасно вирішила розрядитися, тому е, згадуємо, на чому ми закінчили, і продовжуємо далі. Так, тут відкриваємо. Так, давайте розвернемо ось так. Ось так. Тут у нас ниточки, ниточки почекають. Тут в нас іде досить маленький і досить тоненький <laughs> клаптик напівпрозорого фетру, який я, звичайно, для цих іграшок використовувати не буду. Навіть не знаю, чи я можу використовувати для якихось своїх іграшок на пластику, тому що дуже тоненький фетр. Але кудись ми його, звичайно ж, використаємо. Іде досить невеличкий клаптик Аїди вісімнадцятого каунту. Айворі. Ось така от аїда в нас. Зовсім маленька. Тут потрібно по інструкції, то що я знаю, розділити цю аїду на шість клаптиків і так вишивати. Окей. Я нічого не маю проти вісімнадцятого каунту, так як я сказала, заміняю я на такий самий рівномірний каунт, але на цій дубовій аїді вишивати і а, іграшки маленькі, їх помістити дуже складно буде, тому це мені аж ніяк не підходить. Але аїду кудись використаємо. Так, далі давайте глянемо поки що інструкція, тоді ми вже глянемо на ниточки. Так, тут в нас іде базова інструкція, як обробити краї, як розділити тканину, ниточки, голочки. Так, одна голочка є. Тут в нас іде ключ, між іншим, на окремому листку. Ось такий от величенький ключик. Тут пише, що робити поступово. Перше, поділити кольори, ну, але я думаю, що це коли ще були американські зборки наборів. Подивитися на схему, на ключ, зробити всі свої перші хрестики, тарарам. Так, що тут в нас ще такого? Тут далі пише, між іншим, так як в американських зборках, bundles. Дивно, але окей. У нас іде хрестик в дві ниточки, півхрестик в одну і в дві нитки, і в три. Так, в нас йде бленд, три бленди хрестика в дві нитки, два бленда, один півхрестик в дві нитки, один в три. І в нас, ого, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять бекстічів. Я не знаю, вам зараз спробую показати цей ключ бекстічу. дев'ять бекстічів в одну нитку Але тут якийсь дуже незрозумілий чорний backstitch в одну нитку, чорний backstitch в дві нитки, що означає два крапка сім і чотири кома п'ять. Не знаю. Тут дуже щось мені дивно. Я не знаю, може це відноситься тільки до американської збірки. Тут також йде коучинг в дві нитки і французькі вузлики чотирьох відтінків в дві нитки. Ну, коучинг, я так розумію, це для шнурка, який використовується для, ну, для оформлення ялинкових прикрас, вже іграшок готових. А ну, з цим ключем треба буде розібратися. У мене є сага, ми зараз ще глянемо по сазі. Так, це була перша частина інструкції. Тут у нас випала одна голочка, яка, мені здається, для бекстічу, тому що це з гострим кінчиком голочка. Так, тут в нас іде, е, як правильно робити хрестик, півхрестик, backstitch, коучинг, французький вузлик. І в нас іде ось така от заготовка, це для вирізання картонок для самої іграшки. Так, тут іде в нас як завершувати іграшку. Постирайте вручну в теплій воді з рідиною. У мене як не батарейка розрядиться, то карточка пам'яті повна. Я не пам'ятаю, на чому я закінчила, тому що пройшов деякий час, але так, сонце тут нам щось заходить, виходить, і світло нам тут. Ладно, вже дознімати треба. Е, по-моєму, я говорила про цю інструкцію на е, те, як завершувати ці іграшки. Тут показується все досить детально, як пришивати шнур, е, як його якось вузликами зав'язувати. Ну, досить цікаво. Для чого тут так багато вузликів? Хм. Ну, окей, треба буде подивитися дуже детальніше цю потім е, інструкцію. Так, далі в нас іде схема. Подивимося, схема на одному листку. І така я вам скажу, дивіться, я вам кусочок покажу. Досить крупна схема, правда? Мені здається, досить велика. Це, рахуйте, формат а чотири. І ось тут півтора іграшки на одному. Ну, так, досить непогано. Так, вони йдуть всі пронумеровані від одного до шести. І вони розпочинаються якось ззаду наперед, мені здається. Чи ні навіть? Так, зараз я гляну. Так, це є, ну, візьмемо з вами прев'ю. А, Так, перша схема на схемах в нас це ось, ось ця от остання на прев'ю іграшка. Тоді в нас іде з сніговиком друга іграшка, це ось ця іграшка. Тоді в нас іде пекарня. Ось ця іграшка, якось дивно. Один, два, три. Тоді в нас іде четверта, це є ферма з ялинками. П'ята і шоста. Ну, зовсім дивно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, якось так. Я не знаю, чому вони так зробили, дивна схема. Їх, звичайно, можна розрізати і вишивати в такому порядку, якому хочете. Я вам скажу, по цим схемам досить непогано можна і вишивати. Я, правда, маю перенабір. Я зараз вам скажу в хрестиках в тому всьому деталі, але м- досить непогана схема. Мені здається, Dimensions, я не знаю, як було до цього, але схема досить приємлива. Так, як я вже казала, я буду заміняти основу. І основу я вибрала від компанії Fabric Flair рівномірка тридцять шостого каунту в кольорі Ivory. Ось такий от у мене. У мене дуже великий клаптик, це є пів ярда. Пів ярда – це вісімнадцять на тридцять п'ять інчів. Ну, це дуже багато. <laughs> Я зараз не знаю, якщо згадаю, то я вам напишу на екрані в сантиметрах, скільки це, але це досить великий клаптик. Я його взяла спеціально великим, тому що е, планую декілька наборів іграшок вишивати, це по-перше. І по-друге, я е, хочу вишивати зручно, тобто, щоб в мене було достатньо полів, натягнути гарно це все на кюснапи. Я от зараз прикладу, якщо зможу, основу, яка йде в наборі. Так, я зараз попробую. Ця основа зараз в мене складена вдвоє. Ось так, вона мені тут, правда, не влізеться повністю, але в більшості влазиться. І ось це от клаптик, який нам дав Dimensions. Ви можете бачити. Я розріжу цю основу свою на два, і я надіюсь, мені хватить на два набори іграшок від Dimensions або на якусь іншу роботу, яка на вісімнадцятому каунті вишивається. І е, цей клаптик збережу, може комусь з дівчат віддам, кому пригодиться, але бачите, я зможу собі залишити більше місця між іграшками, мені не треба вже виміряти їх прям міліметр в міліметр. Тут достатньо буде місця, щоб це все затягнути або в кюснапи, або в п'яльця. Це рівномірка, так що я можу використовувати навіть п'яльця нурге квадратні. Е, я не знаю, чи їх варто розрізати. На рахунок цього я ще не думала. А, Ну, я подумаю, я, я не впевнена, мені здається, мені буде легше працювати з великим куском, зап'яленим, я в чохли заховаю просто залишки і, е, і так буду вишивати. Все, до вас я повернусь, не знаю коли. Я сьогодні знімаю це відео, але не розпочинаю ще. Просто зняла кусочок відео, щоб в мене вже було все готове до старту. У мене сьогодні тільки десяте січня, розпочинати я ще поки що не планую, але коли завершу першу з іграшок, я до вас повернусь.
Ну що, я е, вишила всі ці іграшки під час перших пару місяців війни, тому я не знімала окремі кусочки відео по окремій іграшці, як я планувала. Тому трішки буде таке, можливо, не зовсім повне відео, але, надіюсь, вам буде корисне. Хочу вам показати, я вже всі іграшки завершила, вирізала, проклеїла в флізелином, надіюсь, правильно я називаю, або дублерином, не знаю, як правильно. І ось так вирізала їх, так як по інструкції показували, ну, приблизно на око, звичайно ж, тут менші запаси мали б йти. Я зараз вам покажу, як на листочку показувала. Ось так от вирізати, але я ще не вирізала картон, я не впевнена, чи ця заготівка мені підійде по розмірах. Так як я заміняла на тридцять шостий каунт, вона могла трішки потягнутися, не знаю, буду бачити вже по ситуації, але вирізала приблизно ось такої форми, як нам рекомендував виробник. Покажу вам ближче всі шість іграшок, поки що, поки вони натягнуті, потім вже коли натягну на картон, я, напевно, повернусь, коли натягну на картон передню і виворотню частину тканину. Я ще тканину не підібрала, я ще в роздумах, я знайшла більш-менш підходящу, але не впевнена на сто відсотків. І покажу вам просто ближче всі ці іграшки. А також в мене іграшки без снігу, тому що я забула його вишити. Не знаю, як так сталося, але ну так сталося. Ось така от пекарня у мене готова. Мені здається, я надіюсь, що вам дуже добре буде видно. Я хочу фокус зловити, але чомусь фокус не дуже ловиться. Як гарно лежать хрестики і півхрестики на цій основі. Мені дуже подобається і дуже приємно було вишивати. Набагато приємніше, ніж на вісімнадцятому каунті. Ось така от ферма з ялиночками. Я дуже люблю ці от півхрестики цього неба. Мені здається, чудово вийшло. Без снігу, звичайно, ну, але мені здається, що тут день і ясне небо, якось сніг. Можливо, і нормально буде без снігу. Тут ось такий от магазин іграшок. Також мені дуже подобається, наскільки рівно в мене вийшло. Нікуди не повело роботу. <laughs> Мене це здивувало, чесно. Церква. Ось такі от колядники коло церкви.
Мені здається, дуже класно вийшло. Дуже такі деталі. Ну, це Dimensions, в принципі. Я не знаю, чому я тут дивуюся, але кожен раз, коли вишиваю Dimensions, кожен раз воно мене дивує. Це звичайний будиночок, де от Санта в димохід пробує заткнути, <laughs> запхнути подаруночки. Ось така от красота. І ще один будиночок. Такі вже синенькі, дітки катаються на саночках, зліпили сніговичка. Ось така от красота. Мені здається, хрестики по хрестики дуже гарно лягли. На вісімнадцятому каунті мені би так, напевно, не вдалося рівненько їх всіх вишити. Вишивалися вони в мене досить швидко. Мені здається, три-чотири дні в середньому в мене займала одна іграшка. Вона там більше чотирьох тисяч, точно не скажу. Але, як на мене, то вийшло дуже-дуже і непогано. Якщо я зможу, я б хотіла зняти хоча б одну іграшку, як я натягую на картон, але мені потрібно ще купити ем, синтепон до цих іграшок, щоб їх натягнути. Сьогодні поїду в магазин, тому е, ближчі дні буду займатися і цими іграшками, і іншими іграшками, які я вишила від Dimensions Янголи, тому, надіюсь, можливо, я вам хоча б одну, як я натягую, е, вишиту сторону, бо з тканиною там інакше, там легше. Надіюсь, мені вдасться вам це показати. До зустрічі!
Ну що, ось і все. Завершила я всі свої іграшки, оформила всі шість. Я ще думала над тим, щоб пришити внизу е, такі звисаючі якісь кристалики, шармик. Я ще над цим подумаю, я ще можу це потім зробити. У мене не такою ниточкою Юлай, можна це зробити потім незамітно, але саму головну роботу, саму важку роботу я зробила. Я, чесно, вишивала ці іграшки легше, ніж я їх зшивала. Не знаю чому, і ці, і янголи якось скоріше, ці вони повністю зашиті, тому треба було дуже обережно на кутах, на стиках. Це все діло далося мені важко, але я дуже, дуже задоволена своїм результатом. Я зараз вам кожну іграшку близенько буду показувати, але просто хотіла вам такий красивий кадр зробити <clears throat> і для заставки використаю, і просто, щоб красиве фото зробити для інстаграму. І вам так показати. Я е, не знаю, чи я б вишила ще один раз такі іграшки. Ну, можливо, комусь близькому на подарунок я б вишила. Вишити мені їх не складно. <laughs> Мені їх, напевно, буде знову морально складно зшивати. Але мені сподобалися пінкіпи. Мені сподобалися, це були мої перші вишиті пінкіпи. Тобто я їх перших розпочала, але склала я перше, зшила докупи я янголів від Dimensions. Це вже мій другий набір. І тепер я маю два набори іграшок від Dimensions готових. Так, давайте розпочнемо. Я буду не по порядку, бо я просто не пам'ятаю, якого порядку я їх вишивала, але я буду вам ось так їх показувати. Ось такий от магазинчик іграшок.
В деяких місцях, можливо, не зовсім там прям-прям-прям міліметр-міліметр ідеально, але, на мою думку, дуже гарно вийшло. Мені ця тканина дуже сподобалася. На ній, бачите, є якраз такі бордові елементи, як шнур. І мені здається, що дуже гарно. Тут глітеру багато є, але чомусь зараз навіть на сонечку, я спеціально під вікном під сонечком знімаю, я не дуже бачу. Ось такий от чудовий магазин іграшок. Підвіси зробили невеличкі, гілочки в мене не дуже широкі, тому цього підвіса буде достатньо. Я не хотіла, щоб воно дуже сильно звисало і важко було повісити їх красиво. Прошивала я це все, ну, шнур ниточкою Юлай. І ось така от красота є. Так, це є ось церква з колядниками, навіть песик приєднався до них. Така от чудова іграшка. Ось так все пришито, фокус трішки втрачається, але мені здається, в мене вийшло досить непогано. Тут один слой синтепону. Бачите, вона така не дуже пухкенька, але мені достатньо, скажімо так. Ось такий от будин, магазин з пряниками, можна сказати. Ну, бейкері, там і хліб, напевно, печуть, але тут просто намальовано ось таке от печенько. І мама з татком, з дитинкою, напевно, забрали свої різдвяні солодощі і біжуть додому. Ось така от красота. Так, це будиночок, в якому Санта, я не знаю чому, вдень закидає подарунки. Не боїться, що його замітять. І тут якась парочка щось там чи обмінюється подарунками, чи просто зупинилась привітатися. Ось така краса. Тут ще один будиночок, де ем, дітки збудували ось сніговичка, і братик катає, напевно, сестричку, я так думаю, на санях. Зовсім всі різні будиночки, дуже цікаво було вишивати їх всіх, тому що вони зовсім різноманітні. Мені здається, ця тканина з ялиночками дуже гарно, ось зараз ви бачите трішки блиск, дуже гарно підходить під ці іграшки. І останню іграшку, яку вишивала, цю я точно знаю, що останню вишивала, вона щось така пух'ясенька вийшла. Це ферма з ялинками. Бачите, тут ялиночки ось так стоять, і деякі напівпопадали вже. Rudolph's Tree Farm. І коник з санями.
Єдине, що я в цьому наборі не вишила, якщо ви замітили, я, між іншим, про це не знаю, чи говорила чи ні. Я в влогах якихось говорила, тут не знаю. Це сніг французьких вузликів. В мене на схемі вони якось вийшло так, що вони відмітилися як вишиті, я їх не замітила. Всі решта французькі вузлики є, а ось білих, які імітують сніг, немає. Але ось така от красота в мене тепер є. Не знаю, чи повішу я їх на ялиночку, я ще ні одної вишитої роботи чомусь не повісила в цьому році, повісила тільки звичайні іграшки. Якось в мене ще до того не дійшли ні руки, ні настрій. Але ось така от красота в мене є. Я надіюсь, вам це відео було корисним для тих, хто ще збирається вишивати цей набір. Не знаю, як він вишивається на вісімнадцятому каунті. вісімнадцятий каунт для мене важкий, аїда маю на увазі, але ось на тридцять шостому я їх вишила дуже легко. Нічого ніде не покосилося, дуже гарно хрестики, півхрестики всі лягали. Тому я всі набори, які буду вишивати, я буду заміняти обов'язково тридцять шостий каунт. Мені це сподобалось. Так, що я вам мала ще розказати? Ну, більше нічого такого немає. Я, здається, в цьому відео все розказувала. Не знімала я, як їх і натягувала, тому що я це робила дуже довго, я це робила потрішки. І е, в Таї, в Таїсії Дягілєвій, в неї є дуже хороше відео, як збирати такі шестикутні іграшки, тому подивіться її відео. Я залишу посилання під своїм відео, дуже гарно, детально все описано. Всім дякую за перегляди. Надіюся, з вами і з вашими близькими все гаразд. До зустрічі в наступному відео. Па-па!